Вчителька з Тернополя Ольга Ензельт увійшла в десятку кращих вчителів України за версією національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Жінка навчає дітей математики. Каже, що стати педагогом надихнула її перша вчителька.
Саме вона надихнула, напевне, на любов до цієї професії. Саме вона показала ще в ті далекі часи якісь інноваційні підходи до мотивації учнів до навчання. Саме її образ я проношу з собою ось уже двадцять п'ять років упродовж своєї діяльності. Вона на той час мені здавалася такою поважною жінкою, хоч вона десь була навіть молодшою, ніж тепер я.
На кожному своєму уроці Ольга Павлівна намагається зацікавити учнів до вивчення предмету. Для цього жінка шукає окремий підхід до кожного класу. Завдяки такій системі за двадцять п'ять років роботи вчителькою вдалося підготувати багатьох двістібальників на ен ем те, переможців обласних олімпіад та науковців у галузі математики. Та попри численні успіхи вихованців, жінка вважає своїм головним досягненням те, що учні не бояться ходити на її уроки.
Вони не боялися ні мене як вчителя, який буде там кричати, стукати там дверима чи ще щось. У нас такого не було. У нас завжди ми домовляємося про взаємоповагу. Повагу до мене як до вчителя, а я повагу до дітей як до особистостей. Тому в нас немає якихось образ взаємних, вони не ображають мене, а я не ображаю їх.
Зараз Ольга Ензельт навчає математики онлайн учнів старших класів загальноосвітньої школи номер дев'ять міста Покровська, що на Донеччині. До того працювала в різних навчальних закладах Тернополя, як зі старшими, так і з наймолодшими школярами. За словами педагога, участь у премії Global Teacher Prize Ukraine бере вже вдруге. Про неї дізналась із соцмереж випадково. Перша спроба здобути титул найкращої вчительки України була у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Ольга не ввійшла в топ п'ятдесят. Цьогоріч, пригадує жінка, довго вагалась щодо повторної участі та все ж таки вирішила спробувати свої сили. Той день, коли дізналась, що стала однією з кращих, був для жінки особливо хвилюючим.
Емоції зашкалювали, але все це було як в казці. От я собі приймала поздоровлення, казала дякую, але, певно, я не розуміла, що це зі мною. І лише ввечері, коли вже всі заспокоїлись, і я лягла, і так переосмислила, і думаю, ой-ой, та то зі мною.
Окрім звання кращого вчителя України, переможець премії отримає один мільйон гривень для втілення власного освітнього проєкту. Ольга поділилась, що за ці кошти хотіла б відкрити власний освітній центр.
Я його назвала Центр Пі, це центр поглибленого вивчення математики, фізики, логіки та розумових ігор. Якщо вдасться, то будемо відкривати. Звичайно, якщо не вдасться або не вдасться в Тернополі з різних причин, То я би дуже мріяла, оскільки я зараз представляю Покровську школу, я би дуже мріяла такий центр відкрити в Покровську.
Зовсім скоро Ольга Ензельт вирушить до Ужгорода, де зустрінеться з іншими освітянами. Вони реалізовуватимуть різноманітні проєкти та працюватимуть над вдосконаленням української освіти. Фінал премії Global Teacher Prize Ukraine, на якому стане відомо ім'я переможця, відбудеться п'ятого жовтня.